У Росію вперше повернулася закордонна компанія, що пішла через санкції. Це італійський бренд Ariston, виробник газових та електричних котлів. У квітні двадцять четвертого року активи компанії були передані «Газпром Побутсистеми», але вчора цей указ скасували. Гендиректор італійського Ariston Group заявив, що головний офіс вже веде переговори з російським керівництвом. Дональд Трамп пригрозив Є С та Канаді новими митами, якщо вони співпрацюватимуть проти С Ш А. Якщо Європейський Союз співпрацюватиме з Канадою, щоб завдати економічної шкоди С Ш А, на них обох будуть накладені великомасштабні мита, які набагато перевищують заплановані в даний час. Про це написав президент С Ш А у своїй соцмережі. Понад двадцять людей постраждали внаслідок російських атак на територію України. Вони почалися ввечері в середу. У Харкові та області постраждали щонайменше вісімнадцять осіб, серед них є діти. Зокрема, не менше восьми постраждалих у місті Золочів, там повністю зруйновано один будинок та ще дванадцять пошкоджено. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що внаслідок обстрілу пошкоджено багатоквартирні житлові будинки. За словами голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, в середу Нікопольський район зазнав майже два десятки обстрілів. Ворог атакував артилерією та дронами камікадзе. Постраждали чотири людини, написав Лисак. Голова О В А повідомив, що у місті почалися декілька пожеж. Президент України Володимир Зеленський заявив, що на тлі вечірніх ударів по Харкову та Дніпру недоречно і марно говорити про послаблення тиску на Росію.